Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Український Гік. Мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про базову версію консолі Steam Deck на шістдесят чотири гігабайти. Скільки на неї влазить ігор? У мене на базову версію стало усього чотири гри, при тому три з них це покоління Xbox триста шістдесят. Далі у нас одна свіженька інді-гра цього покоління, це Черепашки Ніндзя. Ну і все, на цьому місце скінчилось. Дивіться, я вам зараз покажу це. Переходимо на налаштування, переходимо далі. Місце на диску, ось так от. І ми бачимо, що спочатку мені було доступно тридцять дев'ять і чотири гігабайти. Все інше місце було з'їдено операційною системою. Так що так, ви можете розраховувати приблизно на такі ігри, а на свіжі релізи, на жаль, цього місця буде недостатньо. Так що, аби пограти в такі ігри, як Відьмак три або, наприклад, Кіберпанк, вам треба буде вже докупити окрему ес ді-карту. Дякую за перегляд, хлопці та дівчатка. Погладьте ваших котиків і побачимось в наступних відео.